Як вам пластиковий удлинитель? О, бомба! Буде відео з установкою. Друзья, товарищи, всім привет! Вивозим пшеничку, а вивозим таким образом прицепчиками и рядом на ток, потому что дорога раскисла, ночью минус три, а днем плюс три. И если сюда фуру тонн двадцять п'ять-тридцять нагрузить, вона тут і останеться до весни, тому що тут болото, бетонки нема. От туди далі, оце скільки метрів п'ятдесят-сто, бетонка і воно ток. Поэтому приходится сейчас вот таким образом грузить на тракторний прицеп, висипать, а там уже зернометателем на фуру. Так, грузим трактором М Т З вісімдесят два і погрузчиком Генерал X. Так, друзі, що касається якості самого погрузчика, багато коментарів там на Тіктоці, на Ютубі, якісь хороші, якісь нехороші. Друзі, якщо по цій, по цьому погрузчику нема питань, то по ньому ну, нема питань. Ось такі там невеликі подряпини, царапини є. Ось о, стан ковша. Як ви бачите, бомба. Метал тут товстий, питань по ньому нема. По общому, общій масі, яку ми погрузили, десь шістсот плюс, около сімсот тонн. Також ним грузився там і пісок, і щебінь, і гній. Я пару причепів ним грузив, неудобно цим ковшом. Треба з такою з клішньою брати. От. А так, ну, питань вообще взагалі ніяких нема. По покрасці питань нема, краска вся на місці, циліндри всі сухенькі, працюють однаково, то то ось о, не зажате було, трошки воно спотіло. Ось. Аналогічно бокові циліндри, все нормально. Рвався оцей тросик, е, замінили. Ну і саплили муфти, ось о, парочку ось поміняли. Це ще дві рідні. Тобто по муфтам там були питання. Кран, яким перекриваємо на розподільник. Якось так. Якщо по цій вещі, як то кажуть, нема питань, якщо вона зроблена, так сказати, нормально руками, то можна і за неї розповісти. Телефони в описі я е, залишу. Кому цікаво даний навантажувач, телефони в описі, дзвоніть, вам все розкажуть. От, на Агрокуб, е, Артур менеджер, я залишу його телефони. Так, а ось пшеничка.
Ось така вона тут, темно в складі. Потихеньку грузимо. Уже прицепа три ось е, нагрузили. Грузимо далі. Ждемо трактор і зараз будемо грузити. Сніг іде, ми скирдуємо. Грузимо зерно. Да, да.
Вони сюди, раз, раз, раз.
Да, да, да. И тут, наверное, можно с нержавеечки просверлить аккуратный один. И либо тут, либо тут.
Да, да, пол, пол, пол.
Да. Алло. Пальчикова? Хорошо. Можно було, я не знаю, над бочкой там дихать. Стопорим. Есть. Выгрузка. Тут іде назад. Давай, давай. Ну все. Так. Опа. Фух.
А, ще не попадає трохи.
А, він на цю сторону уклон.
І так, друзі, по ціні за пшеничку з місця дають сто чотирнадцять доларів. Далі там кажуть, що вона має падати. Ось така ситуація. Ціни все по портам, можемо сказати. Ріпак триста тридцять доларів, Чорноморськ. Пшеничка Чорноморськ сто тридцять, білок без обмежень. Кукуруза сто тридцять. Соняшник Ізмаїл триста двадцять п'ять триста тридцять. Ось такі культури, які зараз йдуть в попиті. Ось така ситуація. По ячменю, по ячменю, а, соя. Друзі, по сої ціна Чорноморськ триста дев'яносто доларів. Ціна на ячмінь е, Чорноморськ е, сто дев'ятнадцять сто двадцять доларів за об'єм, там якийсь плюс невелика доплата. Ось такі не досить радужні ціни на нашу сільгоспродукцію.